З приводу призначення Залужного. Погодився, не погодився, правда чи неправда, і взагалі, що би це значило, і взагалі, ну, Залужного ж всі ж бачили вже президентом. Ну, ми ж розуміємо, да? Тобто дев'яносто чотири відсотки підтримки, ну, про таке я не знаю, хто міг би мріяти. Таких в нас не було в Україні політиків взагалі, якщо я не помиляюся. Навіть е, в кращі годи Зеленського його стільки людей не любило. Ну, така історія. І от що з цим робити, якщо маєш декілька слів з цього приводу, будь ласка, це дуже цікавить глядачів, які зараз, до речі, нас дивиться п'ять з половиною тисяч глядачів одномоментно, це суперово. Друзі, а якщо ви поставите файники, зробите репост, а хто вперше сюди забіжав, підписатися на мій YouTube канал, то я вам буду вельми вдячний. Але, звичайно, ви це все маєте зробити після того, як задонатите на З С У. Це буде принципова позиція ваша. Отже, друже, Залужний посол Великобританії, що то таке, на що воно нам, на що воно йому, і взагалі, ну, які ну, твої думки з цього приводу, бо я, чесно кажучи, так трохи думаю крепко.
Дивись, а, трошки розчарую. Я за всю війну ні одного разу не спілкувався з генералом Залужним безпосередньо. Я звертався через його помічників, ну, з проханням відправити мене разом із крилами Мадяра, тоді перший взвод Б П Л А, е, е, значить, е, Т Р О, за підписом Залужного на нас в Бахмуті дивилися як на якихось там спецназівців. Да? Але тоді я попросився. Е, помічник зайшов до нього в кабінет, віддзвонив мені і каже, главком питає, Бахмут підходить? Кажу, так точно. Він каже, главком казав, точно йобнутий. Підписав. <laughs> Так я, так я поїхав. Е, дивись, е, я ніколи з ним не зустрічався по одній простій причині, я не хотів його підставляти. Прекрасно розумію політичні ревнощі Зеленського. І з іншого боку, ну хто? Я капітан, у мене є якийсь досвід, але не той, який йому може знадобитися під час війни. Е, тому я робив те, що належало робити спочатку звичайному там піхотинцю, потім БПЛАшнику, ну, зараз чим можу, допомагаю вже технічно е, підрозділам. Так от, а з іншого боку, я розглядаю цю штуку, ну, як ти бачиш, я затягую відповідь, бо в мене готової відповіді нема. Але е, Залужний мене вже десь так місяців три-чотири з Нового року, а може навіть трошки раніше, нагадує раннього Ющенка. Віктор Андрійович ходив по внутрішньому дворику Національного банку, а до нього безкінечно ходили делегації національно-демократичних сил на чолі з покійним В'ячеславом Чорноволом, Матвієнком, незламним борцем за Україну Іваном Зайцем і, і, і всіма іншими нашими світочами. І переконували, що йому вже треба брати булаву. А Віктор Андрійович дивився в небо, каже, ще журавлі не летять, ще не пора. А потім каже, ще не відлетіли журавлі, треба ще чекати. Тобто він уже розуміє складність і тяжість тої ноші, яку народ уже на нього поклав, розуміє, що неї не відкрутитися нічим, бо підтримка п'ятдесят два відсотки в першому турі, ну, вона нікуди не дінеться. Скільки ти його не дискредитовуй, того Залужного, скільки про нього не розказуй, народ уже склав свою думку, і він обрав наступного свого отамана. І цей отаман це усвідомив, але ще не хоче прийняти. Він ще надіється, що ця страшна ноша, а президентська посада – це страшна ноша, найстрашніша, його омине. З іншого боку, зараз він не може бути конкурентом Зеленського. Ні як бувший главком, ні як, можливо, завтрашній політик.
Звичайно.
Не має права. Він не так вихований і не так думає, як це роблять, ну, такі пустоцвіти. Він, звичайно, десь має працювати. Я знаю, що главком пройшов В Л К, став цивільною особою, яку вже не можна наказом Верховного командувача або нового головнокомандувача послати, там, умовно кажучи, командувати взводом там, в Курдюмівку. Да? З іншого боку, ну він же не може сидіти просто в хаті і мовчати. А як тільки він щось скаже, це, ну, радикально змінить ситуацію. Тому, напевно, рішення зайнятися якоюсь іншою невійськовою справою, яка, але яка принесе користь Зе Се У, було логічним. Вакансія нашого посла в Британії давно кричить про необхідність її заповнити. Давним-давно. Скажімо так, авторитет Залужного не тільки в нас, але й на Заході, його знання англійської мови, його, ну, підготовленість до багатьох державних питань не викликає сумнівів, що це призначення буде ефективним. Інше питання, чи це його рішення не йти в політику, ну таку політику-політику, і він залишається на держслужбі, чи ні? Да, з одного боку, посол не має права жодним разом не те, що критикувати президента, а навіть натякати на те, що в нього інша думка. Це буде обмежувати генерала Залужного. Але це не обмежить його друзів і соратників, які, наскільки я знаю, думають про кандидата в президенти Залужного. І тільки в той момент, коли в країні складуться вибори, от тоді будеш задавати мені питання, чи буде Залужний йти в президенти, чи ні. Бо зараз у нього елементарна відповідь. Я її знаю. Він не мені її давав, але я знаю. Коли йому натякають про ці вибори, він каже, а коли вибори? Каже, ну от, от, от тоді й прийдеш. А до того часу він буде працювати на державу в якості посла. Е, дивись, оце моя думка. Він не може лежати на дивані, і, е, і, мов, його, і його слова, і його мовчання буде грати проти нового главкома і старого верховного. Да? Тому він вибрав роботу на державу.
Мені здається, це викликає певну повагу, але у мене все ще залишає надію, що він не скине ношу нового президентства. Чому? Я не буду приховувати, вважаю, що президент Залужний був би гарним варіантом, бо країна, дуже багато країн після війни опинялися в ситуації, коли саме військові мали дати відповідь. Я не буду нагадувати про Ейзенхауера в США, я не буду нагадувати про де Голля у Франції. Я просто нагадаю ближчий і достатньо братський нам народ Хорватію, яка після зіткнення з югославською армією, танками, вертольотами, а хорвати були з мисливськими рушницями, після героїчних боїв програли певну частину території, обрали героя війни генерала Туджмана, якого була одна задача – НАТО і Є С. Він це зробив, підготував військо, не узгоджуючи, ну навіть сказав би, якщо чесно сказати, навіть всупереч позиції і Вашингтона, і Берліна, забрав свою землю за два тижні, коли армія була готова. Після цього вступив в НАТО, в Є С, благополучно помер, бо його не дуже любили, і став героєм сучасної Хорватії. Так от, військовий в Україні на чолі держави, мені здається, неминучий. Все питання, чи це буде спочатку Ейзенхауер, а потім Кеннеді, який ще сидить в окопах. Ну, напевно, Лейтьохою або капітаном. Чи, якщо Залужний дійсно, ну, просто відмовиться в політиці, тоді прийде Кеннеді зразу. Але я би хотів, щоб Залужний прийняв відповідальне рішення, бо його підтримує така кількість людей і така якість людей, що тільки він може сказати армії ті слова, які йому на тій посаді прийдеться сказати. Нікому армія не повірить так, як йому. А давайте з цим змиримося. Саме армія буде визначальним інструментом майбутньої України. Той, хто з неї не зможе говорити, не буде повноцінним президентом. Тому, якщо він туди зайде і займеться НАТО Є С, я вважаю, це був би дуже класний варіант. Якщо ні, появиться український Кеннеді з погонами там літьохи або капітана, і він зробить те саме. Просто це буде займе трошки більше часу, а значить ще більше крові.